Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною, проте контрольованою українською армією. За тиждень, що минув, в середньому бойовики проросійських гібридних бандформувань здійснювали близько вісімдесяти обстрілів українських позицій та мирних населених пунктів. Всього за тиждень, що минає, зафіксовано п'ятсот сорок випадків порушення умов припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. З них понад половина в районі окупованого Донецька. Загарбники продовжують відверто порушувати мінські домовленості та застосовують заборонене ними озброєння. При цьому ватажки самопроголошених геоутворень безпідставно та цинічно звинувачують у скоєнні цього злочину українську сторону. Сьогодні, двадцять восьмого червня, вздовж усієї лінії розмежування сторін бандити близько тридцяти разів вдавались до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. Вночі кремлівські найманці нанесли потужний артилерійський удар із заборонених гаубиць калібру сто п'ятдесят два міліметри по наших захисниках, які несуть службу неподалік населеного пункту Дружба. Також двадцять реактивних снарядів реактивної системи залпового вогню «Град» з тимчасово окупованих територій вдарили по Нижньому, що на Луганщині. Впродовж дня противник активно бив із сто двадцятиміліметрових мінометів на всіх напрямках, зокрема по наших позиціях на підступах до Пісків, Опитного, шахти Бутовка і Верхньоторецького, що неподалік Донецька, а також в районі Маріуполя по Гранітному. А по Золотому та Опитному російсько-терористичні збройні угрупування гатили з танків. З метою подавлення вогневих точок противника наші воїни ефективно відповідали із незаборонених мінськими угодами зразків озброєння.